Про справи довкола парламентські в контексті того, що завтра Верховна Рада збирається у сесійній залі, продовжуємо говорити. В гостях Ігор Когут, директор програми «Рада USAID». У нас в гостях, пане Ігоре, у нас перед вами була розмова з народними депутатами, двома різними представниками політичних сил, і вони обидвоє сходяться на думці, що в той час, коли в Авдіївці було загострення, Верховна Рада не мала збиратися через те, що може зробити Верховна Рада в цій ситуації. В той час, як інші їхні колеги пропонували зібратися, бодай навіть без кворуму, просто для того, щоб обговорити цю ситуацію та якось продемонструвати реакцію Верховної Ради, оскільки був віртуальний лист за підписами голів фракції, голови Верховної Ради про те, що Верховна Рада просить підтримку парламентів світу.
Угу. Солідаризуватися ситуацію.
А народні депутати вважають, що вони ніяким чином не могли допомогти навіть психологічно, морально ситуації, або принаймні показати цю реакцію. От наскільки це правильно?
Ви знаєте, питання абсолютно неоднозначне, тому я теж вважаю, що парламент свої, якщо би скликали позачергову сесію, ну, а що вирішувати?
Угу.
Чим зараз можна зарадити? Ну, хіба якісь бюджетні питання вирішити, питання про евакуацію. Слава Богу, сьогодні уряд має достатньо гнучкості і можливості для того, щоб швидко приймати рішення і забезпечити там чи гуманітарну допомогу, чи евакуацію людей. В принципі, з точки зору парламентських якихось функцій, то Верховна Рада навряд чи би посприяла. З точки зору якоїсь моральної підтримки, і тут так само. З одного боку, так, солідаризуватися з громадянами, котрі, українцями, котрі по обидва боки цієї вогняної лінії розподілу, тому що йдеться і про наших громадян, котрі підтримують Україну і на окупованій території. Але з іншого боку, дуже часто, розумієте, я можу зрозуміти керівництво Верховної Ради, котре не йшло тим шляхом, бо засилля популізму, пустопорожніх заяв, голосних звернень, воно би, напевне, не скільки би надало підтримку громадянам, скільки, навпаки, сполошило суспільство. Це моя особиста приватна думка, що дуже часто, навпаки, коли ми збираємо, це ми ще більше провокуємо на якусь зовсім непередбачену політичну реакцію.
От сьогодні було засідання Погоджувальної ради, і ті люди, які приходили не з числа народних депутатів, власне, от про це теж говорили, про те, що погоджувальна рада, ну, засідання, на якому депутати мають напрацювати порядок денний, перетворилося на таке засилля піару.
Є проблема. Є проблема. Ось сьогодні, наприклад, це постійна проблема Погоджувальної ради. І ось і тут треба шукати солідарну думку і експертів, і журналістів, зокрема. Тому що справді половина цієї погоджувальної ради щоразу, щопленарного тижня перетворюється на заяви, звернення лідерів фракцій. І це черговий майданчик, де величезна кількість камер приходять, і всі намагаються весь свій голос, всю свою політичну риторику продемонструвати, пізніше тихенько відійти і залишити рутинну справу лідерам, керівникам комітетів. Насправді вже це така рутинна справа, котра нікого, на жаль, не цікавить ні засобів масової інформації, і лідерів фракції, по великому рахунку. І це все така бутафорія, це все така буфонада. Про це дуже говориться безпосередньо у цій дорожній карті реформи, де сказали, ну зробіть закритою для преси.
Це дорожня карта реформи, власне, Верховної Ради, яка зараз напрацьовується.
Так, оце, так, звичайно. Ну, ця вона опрацьована 17 березня минулого року, вже скоро буде рік, як вона ухвалена постановою Верховної Ради.
Угу.
І насправді от зараз робляться перші кроки по реалізації положень. Сьогодні було дуже цікаво розмова, бо сьогодні відбулося фактично друге засідання робочої групи по цій реформі. Зібралося вже більше депутатів, звичайно, ніж це було на першому, більше представників різних експертних і міжнародних установ. Це теж дуже великий аспект, ну, присутності і такого певного спостереження за процесом. Але сьогодні справді звучала одна теза. Шановні, якщо ви, як парламент України, Верховна Рада України 17 березня підтримали своєю постановою всі ці 52 пункти, 52 положення цієї дорожньої карти по реформі парламенту, то давайте зараз вже не будемо сперечатися, а будемо шукати способи її реалізації. Тоді треба було сперечатися, тоді треба було не погоджуватись там з тими чи іншими положеннями. Отже, але одна з них є дуже перше, що викликало величезну стурбованість і величезний спалах емоцій, зокрема серед журналістів. Як так? Закритість, погоджена рада, хіба ж можна? Це ж демократичний орган. Я думаю, що можна шукати способи, щоб не перетворювати механізм узгодження позицій якраз на майданчик з'ясування політичних стосунків.
Ну, а як можна досягти цього балансу, та щоб з одного боку не перетворювати це на якусь таку секретну місію народних депутатів, які щось там за зачиненими дверима собі домовляються, а з іншого боку не піарили і не буфонадили, як ви сказали.
Знаєте, я думаю, що, ну, по-перше, є елементарні засоби чи онлайн-трансляції, Ви розумієте, коли там є одна технічна камера, котра знімає засідання, і люди дуже швидко забувають про її присутність і залишаються людьми, залишаються політиками, депутатами, членами парламенту. А коли в тебе стоїть 25 чи 30 камер, то, відповідно, в тебе вже пробуджується зовсім інше, ну, відчуття. Треба піару, політичних заяв і таке подібне. Тим більше, що ще раз, моментально, як по такому, по велінню пальця, тільки закінчилися політичні заяви лідерів фракцій, всі засоби масової інформації виходять в кулуари, в коридор, там беруть свої коментарі і все. Далі йде рутинна робота, спокійно, нікому не цікаво, як там насправді формується цей порядок денний, про що доповідають голови комітетів, що готове, що ні. Я тут, розумієте, я вважаю, що є для засобів масової інформації повинні бути створені належні умови роботи в парламенті. Але ці умови повинні по-перше, не стимулювати оцю зайву політизацію політичних дебатів, парламентських дебатів, перепрошую. З іншого боку, створити робочу атмосферу в кулуарах парламенту, тому що сьогодні смиканина за лікті, за рукави депутатів під час.
А що таке робоча атмосфера?
А я думаю, що має бути дуже нормальна зона роботи для засобів масової інформації, де депутати повинні самі по власному бажанню приходити і відкоментовувати якісь свої позиції.
Але за власним бажанням у нас є лише декілька народних депутатів, які готові постійно щось говорити засобом масової інформації. А в журналістів є маса запитань до якихось таких сірих конячок та сірих кардиналів.
Я думаю, є багато.
Не інакше, як смикнути за лікоть, дуже часто не виходить.
Ні, звичайно, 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 але принаймні треба робити все, щоб був створений такий, ну, по-перше, ми всі тяжіємо до рекомендацій Європейського парламенту. В Європейському парламенті, наприклад, звичайно, там приміщення дозволяє, там дозволяє атмосфера, те, що там сформований цілий телевізійний майданчик. Там телевізійні канали можуть просто приходити і транслювати свої ток-шоу і передачі прямо з кулуарів парламенту, Європейського парламенту. Там є створені всі технічні умови, і ми про це говоримо, але ми швидше говоримо мріючи. Зараз там немає ще достатніх ні технічних, ні просто просторових рішень для цього. Має бути, очевидно, створений і відповідний пресовий центр, де журналісти можуть спокійно, мають бути максимально створені умови для того, щоб доступ до інтернету, робочі місця, можливість доступу до депутатів, але так, щоб вони не заважали, от знаєте, в цьому не смикали один одного в кулуарах. Це може бути третій поверх кулуарів.
Я просто намагаюся зрозуміти, сама неодноразово смикала депутатів за рукави, та я просто намагаюся зрозуміти, як їм це, наприклад, допоможе в тому, щоб вони зрозуміли, що голосувати за сусіда в тому ж Європейському парламенті не прийнято. Це допоможе от народному депутату зібратися з думками і стати справді народним депутатом?
Так. Звичайно, звичайно, коли ви будете приділяти цьому більш-менш перманентну увагу, а не якось періодично. Знаєте, треба, в принципі, тут засоби масової інформації швидше мають завдання апелювати до виборця, ніж до депутата, розумієте? Центр уваги має бути переміщений, тому що депутат, звичайно, буде перейматися тим, скільки його там хто зніме, він буде завжди оглядатися на ці балкон, де є засоби масової інформації. Бо насправді єдине місце, де журналісти можуть зняти пленарну залу, це балкон. Ви знаєте.
Тобто в плані реформ ще й балкон закрити?
Ні, в жодному випадку. Тут все.
Ну, ви ж кажете, це деморалізовує народного депутата, що на нього всі дивляться.
Ні, навпаки. Більше того, балкон має бути відкритий максимально. Балкон має бути відкритий для громадян. Діти повинні туди щодня ходити. От насправді великим стимулюючим началом мало бути не тільки присутність засобів масової інформації. Бо, дивіться, я що хотів, мій меседж не є в тому, в жодному випадку не обмежувати, навпаки, зробити, спростити доступ громадян, пересічних виборців до балкону Верховної Ради України, щоб кожен в режимі екскурсії, в режимі відвідань, в режимі особистих заявок могли прийти і подивитися, як працюють обранці, їхні депутати.
Угу.
В тому числі засоби масової інформації. Але засоби масової інформації, коли ми говоримо про там голосування, не особисте голосування, там, чи прогули сесій, чи якісь порушення парламентської етики, вони повинні апелювати в першу чергу до виборців. Тому що долю цих депутатів вирішують, ну, не їхня...
А зараз хіба не так? Хіба не для виборців засоби масової інформації знімаються?
Тільки для виборців. І це робити з тим, щоб не тільки інформувати в такий спосіб, знаєте, ну, якогось такого ажіотажно конфліктного, а в тому, що, вибачте, шановні виборці, от є така ситуація, народні депутати України по вашому округу не відвідують засідання. Це треба просто перманентно от таку систему інформування і такої, я не сказав би, що це медіаграмотності, але якось просто загальне інформування виборців про те, з чим є парламент і чому важливо, щоб до нього була така увага прикута з боку засобів масової інформації. І, в першу чергу, парламент це є, ну, скажімо, я не побоюсь того слова, це продовження рук суспільства. Ми всі 46 мільйонів, ми не можемо управляти країною в один день. Для цього ми обираємо представницьку владу. Для того ми делегуємо їм право розпоряджатися ну, законодавчою владою, установчою владою, призначати людей, контролювати уряд.
Гаразд, а як це от практично прописується? От ви кажете, що сьогодні напрацьовували в робочій групі.
Сьогодні у нас були...
Як от ці моменти, які ви щойно описали, в тому числі про медіа закритість, відкритість?
Поки що до медіа ми взагалі ще не поверталися. Я пам'ятаю, один з пропозицій, котра говорила про те, щоб не перетворювати погоджувальну раду на шоу. Ми ж почали з погоджувальної ради. Все решту не стосується. Медіа має мати абсолютно
Тобто балкон відкритий,
балкон,
кулуари.
кулуари.
Треба доходити згоди. Треба доходити.
А що таке доходити згоди? Це як?
Я думаю, що має бути певна домовленість між, скажімо, між парламентськими журналістами, перше, між собою, щоб, по-перше, визначити критерії акредитації журналістів. Хто справді, які видання мають право бути акредитовані до Верховної Ради. Дуже часто за посвідченнями журналіста приходять, ну, далеко не засоби масової інформації.
Звичайно, там дуже багато якихось людей, які приходять, ну, насправді парламентські журналісти дуже давно просили розібратися із цим.
Ось. І тут... І це Верховна Рада.
Коли якісь активісти приходять з якимись корочками журналістів начебто.
Верховна Рада, от бачите, і це вирішується тільки корпоративними певними механізмами. Повинна бути, ну, не просто спілка, якась спілка парламентських журналістів, котрі з Верховною Радою спільно з апаратом узгодять певні процедури, правила, тому що це треба робити легітимно і відкрито. Принципи акредитації, принципи от тих зон, де можна працювати. Я ж не думаю, не можна перекрити кулуари, це не спосіб, це не є відкритість парламенту. Але так само я думаю, що там мають бути певні, скажімо, майданчики, де можна спокійно брати коментарі, висмикувати тих самих депутатів саме туди. Ну, це ж можна естетично і грамотно все організувати. Правильно чи ні? Як ви вважаєте, чи ні?
Я вважаю, що передусім треба розібратися з народними депутатами.
Ну,
Оце має бути такий перший пункт реформування, ні?
ви знаєте, дисципліна в парламенті буде залежати від дисципліни багатьох, дисципліни виборців, наших експертів, журналістів. Якщо кожен буде мати якусь певну, скажімо так, зону дисциплінарної відповідальності, самодисципліну, в першу чергу, я думаю, що депутати так само рано чи пізно прийдуть на ці правила гри.
До самодисципліни народні депутати?
Не прийдуть, не будуть ви знаєте, я переконаний, що народні депутати України, політики будуть підпорядковуватись вашим правилам. Якщо ви справді скажете, що такі-то, такі-то правила, ми отут, отут, от такого-то часу збираємо ваші коментарі, чекаємо на ваші думки.
Та я думаю, що проблема коментарів не головна у Верховній Раді. Ми ж з вами говоримо про, ви говорите про реформування Верховної Ради. То я у вас запитую, чи реформування Верховної Ради зводиться до того, як мають журналісти працювати з народними депутатами?
Ні. Ні, та ви що, ви що?
Чи все ж таки передусім робота народного депутата буде якось?
Ми з вами зараз... Ми зараз пішли з вами на такі манівці. Ми абсолютно, давайте виходимо з манівців.
Так, тому давайте виходимо з манівців на головну стежку.
Перше, йдеться про те, що якість законодавчого процесу залежить від того, хто є ініціатором, чи можна переглянути взагалі процедуру ініціювання законопроєктів чи ні. Чи це є просто будь-хто з народних депутатів України приносить свою ініціативу, чи все ж таки ця ініціатива погоджується якоюсь з фракційною лінією, програмою, з котрою вийшов.
А про що йдеться? Про те, що народний депутат сам від себе не може щось подати?
Ви розумієте,
Це має бути якісь уповноважені?
ну, є різні. От сьогодні у нас був прекрасний семінар за участі експертів з Німеччини, з Бундестагу. Там право законодавчої ініціативи має або 5% депутатів, або фракція.
Ми сьогодні шукаємо, розумієте, не в тому навіть, щоб суто технічно, математично зменшити кількість законопроєктів, але насправді, щоб, якщо народний депутат представляє фракцію, то щоб він, ініціюючи якісь ініціативи, не йшов в розріз навіть з тим, з програмою, з якою ця фракція йшла на вибори. Ну, у нас просто виборчі програми потім нехтуються наступний день після того, як парламент починає працювати. Але кожна фракція має свою політичну програму.
Ну, але ви ж розумієте, народні депутати почнуть говорити про те, що, ну, так само, як і засоби масової інформації, про закритість, народний депутат в цій історії почне говорити, що обмежують його права як законодавця.
Ви знаєте, я переконаний, що якщо народний депутат хоче переконати 226 колег проголосувати, то він може переконати або фракцію, або якусь певну кількість людей, котрі його підтримують. Не просто механістично, не механічно підписуючи, бо тому що, ну, довіряють. Це чудово, коли є довіра. Це прекрасно. Я думаю, що найкращим діапазоном довіри це є справді це є фракція, чи якась там, чи, ну, якесь міжфракційне об'єднання.
А чому от виникло таке питання? Є якась недовіра депутатів один до одного?
Тому що у нас є подивіться, ну, у нас є понад 3000 законопроєктів сьогодні зареєстровані у Верховній Раді України. Як ми собі от бачимо якісний процес узгодження позицій, політичних позицій, інтересів по 3000. Чи от ви питаєте сьогодні депутатів, що вони збираються робити завтра і наступний тиждень, та не буде відповіді, бо немає якогось чіткого плану, що ми розглядаємо в першу чергу, що ми другочергово розглядаємо. Через оцей шквал, цунамі законопроєктів дуже важко вибудувати якусь певну стратегію законодавчого процесу, що є пріоритетним, що менш пріоритетним, що сьогодні є нагальним, що не... І от властиво ось зменшення просто цього цунамі. Нам важливо винести на порядок денний ті речі, котрі справді сьогодні потребують швидкого кардинального реформування, перегляду, реформулювання там політики, законодавства і таке подібне. Це один аспект. Другий, це має би підвищити якість законопроектного законодавчого процесу. Тому що що ми сьогодні бачимо? Ми бачимо серед тих багатьох законопроектів це є зміни і поправки до законів, котрі нещодавно були ухвалені. Про що це свідчить? Просто свідчить про те, що ці закони, котрі ухвалювалися, недостатньо розуміли ситуацію, недостатньо були в контексті реалій сьогоднішніх, економічних, соціальних, там, бізнесових, регуляторних, бюджетних, розумієте? І, власне, більш якісний підхід, більше місця для цих дискусій на рівні фракцій, комітетів, пленарної зали дасть змогу, принаймні, в мене є така віра, сподівання, що дасть змогу більш якісні законопроекти ухвалювати, котрі не будуть потребувати через 2 місяці коригувань і правок.
Це такий попередній огляд законопроєктів. Наразі я вам дякую. У нас у сусідній студії перебуває Катерина Кельбус з місцевого часу. Вона готова поділитися анонсами того, що можна буде переглянути в її програмі за кілька хвилин. Катю, тобі слово.
Вітаю, Оля. Розкажемо про те, як Київ у снігах і міська влада застерігає, що якщо ваша машина буде заважати прибирати сніг, то її евакуюють. І взагалі в негоду краще користуватися громадським транспортом. Також ми розкажемо про те, що 42 дитини отруїлися у трьох навчальних закладах Києва, і про те, як 213 столичних будинків звернулись до житлово-комунальної інспекції, щоб перевірити точність розрахунків за опалення. Все це 18:45 ми в ефірі. Дочекайтеся.
Вже за кілька хвилин. Дякую, Катерино. Дякую вам дуже за цю розмову. Будемо уважно стежити за тим, як ви і що напрацьовуєте в плані реформи. Поки що ж три крапочки поставимо. Ігор Когут із Рада USAID ділився із нами реформуваннями того, що чекає на Верховну Раду внаслідок цих реформ. Реформи підвисли. На цьому я передаю інформаційну естафету своїм колегам. Далі розширений випуск новин вже після місцевого часу.